Казацтво, всім вітання.
Вітання.
Сьогодні до нас брат Стоун приїхав. І як ви думаєте, звідки? Із столиці. В столиці все добре. А що по крові в Мирнограді і в агломерації в нашій, ну, на власні очі він подивився, я думаю, вам розкаже. Веселого там мало, але я вам скажу, що і навіть в таких умовах підрозділи і сили оборони тримають лінію фронту. Хоча лінію фронту це складно назвати. Привіт. Паша, як його цю, блядь, шляпа, Кириленко, да. Де фортифікації, Паша?
Все закопано.
Все закопано. Де бабки, Паша? З ким ділився, Паша?
Бабки вже на місці, на кармані.
Печерський суд там міру запобіжного заходу <laughs> обирав. Скільки зайшло. Ну ладно, сміх, сміх сміхом. До речі, хочу сказати, Стоун тут з такої місії, пізніше повідомлю, зараз не можу. Да? Але якщо у них вийде, я обов'язково зроблю окреме відео. Це, ну, це буде просто красавчики. І в країні все ж таки є люди, і хай не думають, що вже повністю узурпірували владу і повністю все їм підконтрольно. Вот.
Тут є KYIANYN, і ми його підтримуємо. Так що вірте в Збройні Сили України, вірте в наших хлопців. Слава Україні!
Слава нації, смерть федерації!